Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Сьогодні знову відео, яке присвячене фільтрам. Хочу наочно продемонструвати, звернути увагу на важливий момент. Фільтри можуть виглядати дуже схожими, інколи навіть ідентичними, але принципово важливо не те, що зовні, а те, що всередині. Для того, щоб продемонструвати цю тезу, ми беремо сьогодні три зразки з розрізаними корпусами, два паливних і один оливний фільтри. І просто заглянемо, що всередині. Перший паливний фільтр. Класика. Фільтраційний елемент циліндричний, пружинка. Другий фільтр, паливний також. Ось таке рішення. Це фільтр паливний грубої очистки сто п'ятдесят мікрон. Замість циліндричного фільтраційного елементу ми бачимо тканинний фільтроелемент, такий ось тканинний рукавчик. Спеціально вибрав цей зразок, тому що мав випадок з практики цього року. Клієнт десь купив якийсь китайський ноунейм, потім в нього виникли підозри щодо його якості, він його розрізав і дуже здивувався, тому що замість фільтраційного рукавчика він там побачив звичайну шкарпетку. Також буває, та? Ну, самі можете вирішити, чи може шкарпетка замінити фільтраційний елемент. Також давайте подивимось всередину оливного цього фільтру. Ось таке рішення. Класичний циліндричний фільтраційний елемент, пакет плоских фільтрувальних елементів і пружинка. Три різних начинки, принципово різних. І це тільки приклади. Є маса і інших варіантів. Сьогодні я хотів якраз підкреслити думку, чи ви впевнені в своїх фільтрах, що там дійсно те, що треба? Чи ви впевнені в своїх постачальниках? Чи ті аналоги, які вам хтось пропонує, вони дійсно аналоги ваших е, оригінальних фільтрів?
Компанія IRBIS, Hifi Filter – ваші надійні партнери в галузі фільтрації. Звертайтесь, і ми підберемо, а ви отримаєте фільтри, всередині яких саме те, що повинно бути. Фільтри такі, як треба. Цьому відео ставте вподобайки, діліться посиланнями, пишіть коментарі, підтримуйте та розповсюджуйте україномовний технічний контент. Та вибирайте гарантовано якісне. Побачимось!